В теріни е, можна подавати гарнір, м'ясо, рагу, пасту, соусник. Можна окремо зробити сюди салат без соусу, наприклад, і потім кожен гість може собі налити із соусника соус тільки скільки йому хочеться. Або, наприклад, подавати тут варенички або лениві варенички і сюди сметану сервірувати. На великому блюді можуть бути нарізки. Що ще хотіла сказати? В цю невеличку піалу можна подати крем-суп, наприклад, а сюди пасту, як варіант. Ось ці пара невеличких вазочок також в наявності. Дуже мало місця займають, але додають такого кольору. А також ось ці свічники. Пара свічників також в наявності.